Для ліквідації пожежі залучено понад сто п'ятдесят одиниць спецтехніки. Полум'я знищило більше тридцять три гектарів сухостою. Рятувальники щодня борються з вогнем, проте загроза триває. дев'ятого вересня о двадцять першій нуль дев'ять спалахнула нова пожежа в селі Річки Львівського району. Вогонь швидко наближався до будинків, і місцеві жителі намагалися самостійно гасити полум'я. Постраждав чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження, який був госпіталізований з отруєнням продуктами горіння. Площа пожежі склала п'ятсот квадратних метрів. Займання ліквідували о двадцять першій п'ятдесят один. Пожежі в екосистемах небезпечні не тільки для природи, а й для людей і майна. Спалювання сухої трави карається штрафами громадянам від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень, посадовим особам від п'ятнадцяти тисяч трьохсот гривень до двадцяти однієї чотириста двадцяти гривень. Берегти природу і життя людей – наше спільне завдання. Цінуйте працю рятувальників, які ризикують життям для нашої безпеки.